Не слід забувати про те, що організм – це система цілісна, і спосіб мислення або поведінки людини дуже тісно пов'язаний із її тілесним здоров'ям. А раз так, то нам під силу впоратися навіть із серйозними недугами. Це програма «День». Вітаю усіх! Будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю.
Фітоконцентрати – лікарські засоби, котрі отримують виключно із рослинної сировини, застосовуються для оздоровлення та профілактики, значно підвищують імунітет. Сьогодні ви дізнаєтесь про дієві способи оздоровлення і омолодження хребта, опорно-рухової системи та організму в цілому.
І, як завжди, детальніше про це нам розповість генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед» Володимир Пилипчук. Доброго дня!
Доброго дня.
Ви знаєте, навіть не лікар або людина далека від медицини може легко діагностувати проблеми із хребтом, тому що коли починає щось боліти, будь-який інший орган, це вже говорить про те, що з хребтом не все в порядку. І у загалу сталася така поширена думка, що коли є подібні проблеми, порятунку потрібно шукати у мануальних терапевтів, масажистів, ну і подібних спеціалістів. Наскільки це правильно?
Ну, спочатку я хочу підкреслити одну дуже важливу річ. Ми просто на хребет звертаємо увагу, ну, і за те, що якийсь дискомфорт, виникає десь болі, і от, о, да, це остеохондроз.
Угу.
І ми якось так, ну, все одно зневажливо відносимося до цього. Ми не розуміємо, що це сигнали дуже таких потужних негативних змін в організмі. Чому? Всі центри управління всім, і рухом, і органами нашими, і відчуттями, всі знаходяться тут, їх місце центральний мозок. Керування всіми процесами організму і всіми органами йде через спинний мозок, знімається з нервових корінчиків і розходиться. І від того, як оці проходять імпульси, починаючи з центрів мозку і по периферичних нервах доходять імпульси, настільки ми, скажімо, комфортно живемо.
Угу.
Це не тільки біль, це робота. Орган може працювати в результаті цього, якщо, там, скажімо, імпульс десь сповільниться наполовину, може або наполовину не працювати, ледве-ледве, може десь на третину ледь жевріти, підтримати.
Угу.
І в нас виникають цілі букети нових захворювань. Ми починаємо приймати пригоршнями різні засоби, а вони нам погано допомагають. Чому? Тому що ми ж причину ми ж не ліквідували, да?
Не ліквідували, не знищили. Угу.
І тому воно тільки там чуть-чуть, воно ліки трошки там допоможуть, а причина залишилась, і вона продовжує поглиблюватись, і цьому малоефективне лікування.
Ну, справді, куди ми звертаємося в таких випадках? Перш за все, да сходи там, зроби кілька масажів. Це, ну, знаєте, якась користь від масажів все одно є. Тому що зменшуються якісь застійні явища, інколи там, як особливо при незапущених формах. Але якщо вже виникли міжхребцеві грижі, що таке міжхребцеві грижі? Це якщо настільки тіла хребтів настільки зблизились, і що ці сплющились міжхребцеві диски, що приводить до того, що от є синовальна оболонка, це оболонка, в якій знаходиться плівка, в якій знаходиться наш спинний мозок. І коли вона вже защемлюється, то виникає, да, це не тільки біль, це може виникнути, поступово наростати компресія спинного мозку.
Обмеження руху. Угу.
Чому? Він може бути по чуть-чуть, якщо він це буде чуть-чуть здавлений, це ще більш там погіршить ці процеси. Це вже свідчить, що серйозні порушення. Справді, тут уже від масажа не тільки мало користі, від масажу тут може ще й навпаки виникнути ще це пошкодження, якщо це защемлення оболонки синовіальної, то може бути якісь там розтягнення, її пошкодження і так далі. Тут уже треба займатися відновленням хребта. Перш, що зробити? Перш примусити, щоб от міжхребцеві диски, щоб вони знову потягнули вологу, а вони як губка. Щоб потягнули.
А як їх можна примусити це зробити, якщо, наприклад, навіть мануальний терапевт не зміг покращити ситуацію?
Ну, це тут мануальний терапевт, ні, деякі мануальні терапевти можуть вивільнити навіть на певний час.
Розтягнути трохи, так?
Да, але все одно він, якщо він сплющений, то все, чи вже клиновидний, зруйнований.
Повертається. Угу.
Тут же треба підходити. Від чого він може покращити? Треба посилити вироблення синовіальної рідини. Що таке синовіальна рідина? Це змащування, яку виробляють тканини, безсудинні тканини, це як хрящі, які вистелені, з яких складаються ці диски, яких суглоби наші вистелені і так далі.
Змащувальна фактично, так. Хрящів. Угу.
Ну, у нас ще в чому проблема? Все-таки гіподинамія, ми мало рухаємося. Сучасна людина дуже мало рухається. А рідина ця з одного боку виробляється тільки при русі, це раз, вона змащувати повинна бути. А з іншого боку, всі там продукти харчування зараз зовсім далеко від природних, і це теж, і оці обмінні процеси, вони теж погіршують. І тому справді треба застосовувати, ну, засоби можна різно вводити, хоч можна їх там пити, хоч можна наружно відносити, наружно наносити, зовнішньо наносити, но це повинні засоби, які сприяють. По-перше, виникають оці від цих зжать, стискування, виникають запальні процеси, це раз. Це Ми найкраще, наприклад, ми спеціально для спортивної модифікації створили Артросан Спорт, який покращує обмінні процеси саме в хрящовинних тканинах, там, де немає судин, прискорює їх, посилює, і справді вони регенерують і ще й виявляють протизапальну дію.
Угу.
Але ж все одно без синовіальної рідини, яку повинні виробляти ці хрящовинні тканини, все одно ефект буде далеко не повний. І тому в нас є, скажімо, такий препарат, який називається Ренор ГК, Ренор, індуктор гіалуронової кислоти.
Яка це маркування? Угу.
Чому саме гіалуронової кислоти, яку жінки дуже поважають, тому що це покращує стан шкіри.
Але для кісток вона теж дуже.
Но якраз синовіальна рідина, вона на 80%, я підкреслюю, на 80% це ж та сама гіалуронова кислота. І, наприклад, людина виграє вдвічі, коли вона споживає це Ренорм ГК, по-перше, і синовіальна рідина починає виробляти значно в більших кількостях, і стан шкіри покращується. Но саме головніше, покращується і гнучкість хребта, і починають ці тіла хребців розходитись, тому що просто нас рідина ця розпирає диски, і будуть при якомусь навіть нетривалому курсі можуть зникнути і міжхребцеві грижі.
Угу.
Саме головне, не тільки гнучкість з'являється, зникає дискомфорт. Саме головне працювати, все починає працювати, оживають органи.
Ну, от буває, у людей Угу. Немає оніміння кінцівок, так, немає головних болей. Ну, треба думати, як наслідок, правда?
Да, і органи краще працюють, в людини з'являються сили, посилюється працездатність і гальмується старість. Чому гальмуються процеси старіння? Тому що всі органи починають працювати значно потужніше і відновлюються їх нормальні функції, або наближаються до нормального рівня.
Як молоді. Отут дуже важливо до глядачів донести таку думку. От насправді, згідно східній філософії, вони завжди вважали саме хребет ну, таким генератором енергії. А для того, щоб людина себе добре почувала, їй потрібен завжди певний запас енергії. І тут дійсно варто, щоб люди зрозуміли, що не потрібно лікувати окремо там руку, окремо печінку, а потрібно все ж таки приділити увагу головному стержню нашого організму, хребту. І от в плані збільшення працеспроможності, ну взагалі активності, от у людей навіть похилого віку, я впевнена, що у вас є такі дослідження, що ви можете розповісти?
Ну, ми разом з Інститутом ортопедії проводили багато досліджень в цьому напрямку.
О, угу.
Да. Ну, тут уже ті поради, які дав, вони не є остаточними. Чому?
Так.
Тому що в кожного різна ступінь руйнації. В когось вже виникла деформація суглобів, чи там власний імунітет руйнує оці власні міжхребцеві диски і так далі. І тому тут ми там інколи додаємо такий такий дозволяє взяти під контроль аутоімунні процеси, це лізорм. Це в кого є вже деформації. А які, якщо, як людині навіть без обстежень, ну, по-перше, якщо деформація видно, зрозуміло, що є аутоімунна деструкція.
Угу.
З іншого боку, якщо виникають в стані спокою, особливо такі ниючого характеру, такі болі, це вже свідчить, що йде теж аутоімунна деструкція. Значить, тут потрібно до артросану і ренорму ЕК додати ще лізорм. Но якщо це на фоні полінорму А антиоксидантного, то процеси відновлення йдуть по дням. Це надзвичайно швидко прискорює. Ну, а більш таку, скажімо, детальну, більш повну інформацію можна отримати у консультантів нашого центру Екомеду.
А у ваших центрах, от, крім того, що людину консультують і їй складають певну програму, за якою вона потім проходить.
Ну так, комусь додатково, щоб пришвидшити зовнішні процедури і так далі визначають, комусь корекцію хребта, да, супроводжує.
Я маю на увазі якогось іншого характеру, там, наприклад, ну, та ж мануальна терапія або, можливо, якісь ін'єкціонні методики у вас використовуються за допомогою?
Обов'язково використовується. Але це в кожному окремому випадку враховується, яка ступінь порушень, скільки часу там пацієнти, як швидко це треба досягти відновлення і так далі.
Угу.
Це індивідуально в кожному конкретному випадку. Но загальні поради, які кожному принесуть користь, я от в цій програмі дав.
Може, тоді я доповню ваші поради ще одним запитанням. Можливо, я не дуже правильно його задам, але певні проблеми, наприклад, із суглобами часто виникають у людей на фоні, ну, гормональних порушень. Якої тут вони потребують допомоги?
Ну, по-перше, ця допомога, теж то, що ми казали, полінорм А, він настільки зменшує побічні дії навіть тих же гормонів, не тільки інших ліків теж там саме, з одного боку.
Угу.
Якщо все одно руйнівна сила вже виникла, то все одно це ж треба відновлювати. І тому тут підходить і артросан, і ренорм ВК, но декому треба ще, допустим, покращити кровообіг. Тому що так що інколи треба доповнити там кришталем і так далі. Просто все вирішиться в кожному випадку.
Угу.
Но у всіх випадках це дає або зовсім повний ефект, або близький до повного, або достатній.
А як надовго дає такий ефект?
Це залежить, як людина себе любить. Поки вона знову своїми порушеннями або своїм малорухливим активом знову ці не запустить ці процеси. Но це, мов, в когось це ідуть там рік, два, в когось там і 5 років. Но якщо вже виникло відновлення, проведена регенерація, то її вистачає надовго.
Угу. От ви про себе завжди кажете, і слава Богу, що я людина здорова, але час від часу для профілактики я можу пропити, наприклад, той чи інший засіб для того, щоб, ну, позбавити себе в майбутньому проблем. От якщо ми сьогодні на таку серйозну тему говоримо, так, здоров'я хребта і взагалі опорно-рухової системи, профілактично засоби, які ви згадали, як часто потрібно людині вживати, можливо, там кілька разів на рік, для того, щоб вона взагалі забула, що таке хвороби?
Ну, ви знаєте, я просто можу як прикладом бути.
Угу.
Взагалі-то я вже така людина така глибоко пенсійного віку, яка повинна вже відпочивати. А мені доводиться працювати по 16 годин в день. Не тільки просто, а з величезним нервовим напруженням, тому що дуже важкі там хворі. Да і підприємство тримати на плаву, ну, знаєте, в наших сучасних умовах це теж важко. Плюс міжнародні програми, які в дослідженнях теж не хочеться там, значить, ну, певний хочеться там рівень тримати і так далі. І тому ці перевантаження, щоб мати гарну працездатність, я кожен день щось приймаю. Обов'язково там, ну, наприклад, якщо щось покращення там кровообігу, полінораз, наприклад, не тільки це, ну, профілактично.
Ну, напевно, сам організм підказує, правда?
От, наприклад, я кожен день втираю хребет, артросан і от Ренорм ГК, і тому гнучкість хребта в такому віці зберігається.
Як важливо, Володимир Сергійович,
А це ж не тільки гнучкість, це робота всіх органів.
абсолютно, як все ж таки правильно ви сказали, що наскільки людина себе любить, наскільки вона себе почуває. І взагалі тут, завершуючи програму, хочу згадати, наскільки велика різниця між активною і пасивною життєвими позиціями. Тому що в випадку пасивної позиції ми кажемо, ну хоч би трошки бути здоровішим. А людина з активною позицією, вона говорить, ні, я хочу бути здоровим і крапка.
І надовго.
І надовго. Дякую вам за розмову. Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», був сьогодні нашим гостем. Програма висловлює подяку торговій марці «Хелена» і всім, хто сьогодні склав нам компанію. Гарного вам дня і до зустрічі!